Усім привітики, хто завітав на мій канал. У нас шикарна погода, тридцять градусів жари, а в нас лише дванадцята година дня. І це з дев'ятої ранку така жарень. Чоловік любить кондиціонери, бо він без них не може, а я вийшла на двір і грію ноги. Парить, але мені так тепло в ноги, бо вони мене змерзли. Відсунули батут, бо він стояв ось там. Відсунули, бо а, дуже па- а, жарко було, діти стрибали, хотіли. Ми відсунули, коли був тіньочок, треба назад присунути. І взагалі ми хочемо його, оцю качелю взаді вже викинути, бо вона вже стара, а батут а, туди за дерево, там ще є територія, щоб тут більше було простору. І збираємося зараз з дітками в басейн, тому що треба кудись цю жару перечекати в хаті. Це вони хочуть телефони, вони хочуть комп'ютера, а я хочу, щоб вони щось робили, тільки не дивилися. Дивіться, яке небо гарне. Тому я подзвонила сестрі, і ми йдемо на басейн. Якщо буде можливість, я трішки познімаю вам. Як добре, коли сонечко ховається і такий вітерець. Коротше, хочу, напевно, зараз знімлю ці подушечки і буду кидати в пралку, тому що вони взагалі нам поцвіли, чогось ми їх ховали, ховали. Коротше, так неприємно на них сидіти, то я підстелила от одіялко. Зараз закину в пралку, і поки ми будемо в басейні, воно вже і випереться, потім посушу і все. Не знаю, що з моїм лицем, але я його спекла, і в мене стільки пігментних плям появилось. Це дуже недобре. Це дуже недобре, але вже як є, так є. Як ми тут? Хай воно відсихає, вода. Де воно? Воно все всередині мокре і стало. Чуєш, там номер якийсь дзвонив тридцять п'ять, я так розумію, що це Хейлі.
Угу, напевно. Я зараз на опять, але
Ау, пече в ноги. Так, це все треба, щоб воно сохло. Зараз це все в пралку кину. І коли прийдемо додому, все буде чистесеньке, гарненьке. У, ти знімаєш, як я кидаю?
знімаю.
Давай. У.
Так, їду я купляти домашні яйця знайомих. Мені вже два дні їх тримають, два лотка. Дивіться, яка прекрасна погода. І я спасаюсь тим, що зараз перша година, друга година, а на дворі тридцять сім тридцять шість показує градусів. Ну просто, слава Богу за кондиціонери. Слава Богу за кондиціонери. І я думаю, як буде в Україні. Я вже настільки звикла, що мені жарко, і всюди кондиціонери, в будинках кондиціонери, в магазинах кондиціонери, в машинах теж. Ой, але нічого, <coughs> якось раніше жила, нема чого виділуватися мені тут. Так, забрала я. Дивіться, які гарненькі. Ну, вони грязні, звичайно, бо це домашні, їх помию. Це з ферми. Дивіться, які красиві, різнокольорові. Але смачно. Які вони смачні, як розбиваєш, вони там жовток оранжевий. Їдемо. Привіт! Привіт! Так. Є, Сталка! Good job! Подивіться, який гарний захід сонця.
Небесна красота. Дивіться. Як гарно. Який Бог чудовий, яка краса. Зараз покажу вам ще з тої сторони, як гарно. Приїхала я до сестри. Бо Вільям плакав за Елайчиком. Трошки погралися. Тут з Анією поприбирали, бур'ян повиривали. Йдемо зараз трошки погуляємо.
Ой, воно щось не то, воно щось трохи маленьке.
<laughs> Давай, Стас.
Воно щось трохи малюсеньке.
Урок від Юри, як їздити на ролику. Юра, ти вогень!
Гей!
Уху! Дівчата, доганяйте! Спортсмен.
Вільям, ти що?
Так, стійте, я вас фоткаю.
Чекай, Вільям, треба допомогти йому.
Я поможу. Небо голубе. А, ти будеш музику ставити?
Ні.
Ладно.
Юля, дивись, тако би тут собі построїли хатку і дивилися один одному в вікна.
Та. Тут Аня хоче з Юрою, щоб ми тут купили хату, бо тут хати будуть. Там є озеро, ось тут розбудова, нова дорога, номер десять.
А бач, це ном- номер десять земля.
Ну, мені подобається цифра десять. То, виходить, отут буде будинок, та? Там, де стовпчики, все будуть будинки.
Так, де оці стовпчики но- з номерами.
Вау!
Так.
Але тут хати від п'ятисот тисяч і вище будуть.
Йдемо подивитися, як будують.
Так, тут вже хтось купив собі землю. Зараз, синок! І тут вже будують комусь будинок. Із всіх, всіх цих. О, дивіться, що тут вже є. Вау!
Why? Wow. Ready?
Наш Вільям навчився плавати сам а, з тими штучками. Він взагалі не відпускав мене. Так класно, він тепер собі сам плаває.
Can you go down there? Jump? No. Okay, because you jump. Ready? Yes, I do.
Уху!
I'm not gonna go all the way down.
Дівчата стрибають собі. Моїй сестри відкрився сезон
Liam.
басейну, і ми перші відвідали.
Estella. Oh.
Ой, класно, дворі тут тридцять сім тридцять шість, а вже п'ята година вечора, жарко, басейн гарячий, але дуже класно. Оу!
I'm jumping in.
Дві тюльки.
I guess so.
Естела, ви як тюльки.
Huh? Yeah?
Ви дві тюльки.
No, I want to do it again.
Єу!
You are like
Never mind. This time it didn't work.
Yeah, let me try. Ready?
One, I want to see you, Maya.
Is that let me try? Is that let me try?
One, two, three.
It doesn't work without it.
No, I will do it again.
That's
Я собі плаття рішила. Обрізала рукави, бо мені були завеликі, і зараз підгинаю, чи як правильно називається. Коротше, воно дуже легеньке, просто шикарне на таку жару, і мені жалко було його викидати, а рукав довгий, ну він такий, ні до чого. І що? Я віддала Естелі свої оці кусочки. І от що вона придумала. Вона щось шиє. В неї ідеї просто в голові бурлять. Як мені подобається, що Естелочка любить щось таке робити. І заодно з мамою час проводить.
Так, зашити?
Це доціньки треба, щоб воно було заховане, його треба заховати всередину. Ні.
Це буде середина, це я його ви... Цей.
А, вивернеш?
Де виверну.
Окей, добре. Бачу, вчиться дитина шити. Ось, маю таку книжечку. Новий підліток до п'ятниці, дуже класний. Почала читати, але згадала, що мені треба плаття. І, коротше, дуже гарна погода. Зараз будемо збиратися на вечірнє служіння в церкву.
Трошки співають.
А, пожарила я картоплю, до речі, на грилю. Там збоку є а, газова плита, і я на ній нажарила картоплю з кефірчиком. Ну, я це просто вже, напевно, рік не їла. Я так насолодилася, просто класно. Хто там, Вільям, виходь! <laughs> Виходь! Він боїться мух. Тут одна муха пролетить, він зразу біжить в хату.
Без мене.
Гарно в сусідів.